Чи розуміємо ми насправді, що таке сила? Іноді ми вважаємо сильними тих людей, які мають владу, популярність і вплив. Ми чинимо насильство щодо ближніх, плекаємо психологічне насильство у нездорових відносинах. Справжня сила не відштовхує, а притягує, будує, воскрешає. Воскресіння наповнює світлом надії, яка допомагає пережити тимчасові труднощі і відкриває двері вічності. Будь сильним завдяки своїй любові, покажи свою силу через свідчення. Ми створені, щоб бути світлом для світу, і в цьому твоя сила.